Існує два основних типи банківських рахунків, які ви можете відкрити – чековий або ощадний рахунок. Чековий рахунок полегшує доступ до ваших грошей для повсякденних потреб. Ощадний рахунок дозволяє відкладати гроші на довгострокові цілі, як от покупка автомобіля чи подорож. Ви можете отримати доступ до грошей на чековому або ощадному рахунку, зайшовши у свій банк. Ви завжди можете отримати доступ до свого поточного рахунку за допомогою дебетової картки у банкоматі, а також часто ви можете отримати доступ до свого ощадного рахунку також за допомогою дебетової картки. Перегляньте наше відео про те, як користуватися банкоматом. Ви можете отримати доступ до обох облікових записів на комп'ютері та телефоні. Деякі банки мають персонал, який говорить різними мовами, а деякі мають доступ до перекладачів по телефону. Будь ласка, запитайте, чи може ваш банк допомогти вам із перекладачем, якщо він вам потрібен. Коли ви йдете відкривати банківський рахунок, банку знадобиться певна інформація. Їм знадобляться ваше ім'я, дата народження, адреса, номер соціального страхування та номер телефону, якщо він у вас є. Якщо ви є резидентом Сполучених Штатів Америки, вам потрібно буде надати банку два з цих документів: ваш паспорт, вашу картку іноземця або постійного жителя, вашу картку Державного департаменту Сполучених Штатів Америки, вашу візу в США або вашу картку дозволу на працевлаштування в США з фотографією. Або ви можете показати їм лише один із цих документів, а також свій запис I дев'яносто чотири про прибуття-вибуття або іноземне водійське посвідчення. Якщо ви не є резидентом Сполучених Штатів, вам потрібно буде показати два з цих документів: ваш паспорт, вашу карту іноземця або постійного резидента, посвідчення особи Державного департаменту США, візу США, вашу картку дозволу на роботу в США з фотографією або лише один з цих документів, а також вашу реєстрацію виборців від іноземного уряду, водійські права США або іноземної держави, ваше свідоцтво про народження, посвідчення особи з фотографією коледжу, вашу форму I дев'яносто чотири або дійсну візу США.
Після того, як ви зібрали всі необхідні документи, вам потрібно буде піти в банк і попросити працівника допомогти вам. Не забудьте попросити перекладача, якщо він вам потрібен. Ви можете сказати: «Я хотів би відкрити рахунок у банку». Ця особа може допомогти вам дізнатися, які типи рахунків пропонує цей банк і який рахунок може бути найкращим для вас. Більшість банків вимагають, щоб ви поклали гроші в банк, коли відкриваєте рахунок. Часто це двадцять п'ять доларів. Тому, будь ласка, візьміть із собою двадцять п'ять доларів, щоб внести їх на свій рахунок. Різні банки запропонують вам різні типи поточних рахунків. Важливо розуміти різні типи рахунків, які найкраще підходять для вас і ваших грошей. Ось кілька запитань, які ви можете поставити людині, яка вам допомагає. Чи стягує банк комісію за зберігання моїх грошей? Чи є мінімальна сума грошей, яку я маю зберігати на своєму рахунку без сплати жодної комісії? Що станеться, якщо я витрачаю більше грошей, ніж насправді є на моєму рахунку? Чи можу я мати доступ до своїх грошей під час подорожі? Під час відкриття банківського рахунку вас попросять підписати деякі документи. Переконайтеся, що ви розумієте кожен документ, перш ніж підписати його. Коли ви відкриваєте банківський рахунок, ймовірно, вам або видадуть дебетову картку, або її буде надіслано вам поштою. Вам також можуть запропонувати чекову книгу. Чек – це письмовий датований документ, який наказує банку перерахувати гроші з вашого банківського рахунку на рахунок іншої особи. Це безпечний спосіб надсилати і отримувати гроші поштою. Вам можуть знадобитися чеки, щоб оплатити оренду чи рахунки, або надіслати гроші комусь, хто живе окремо від вас. Ви багато працюєте за свої гроші. Важливо, щоб ви відчували себе комфортно в банку, який опікуватиметься вашими грошима. Запитайте своїх друзів або членів спільноти, який банк їм подобається і чому. Не забудьте попросити перекладача, якщо він вам потрібен.